Де? Це бювет, який не працює. А, ні, на Лісної Бучі моя невістка там давай, в общем, е, із Іванкова був, ой, у депутати. Не Хорошковський, якийсь другий, забула. Так вона що це і построїла, води немає, все. Так зробили, працює бювет. А в Бучі на енергетиків так і не працює той, цей зроблені, гроші вложили, а нічого не, не працює.
Ага. Ага.
Оце Буча вокзал, інститут.
І тут, да, да, да. Да, такі місця у нас є.
Ось, в общем, це є, це е, Мурашко, це цей, а ось Камінський.
Ну, Мурашка, да. Да, Мурашка. Мурашка, а це Кам'янський, Вітольд Камінський, так.
Ось оцей, дивіться. Ось оцей, що горів будинок, ну що е, це є, так, а оце дерев'яний, це водолікарня, це його знесли і десь в село відправили.
Угу, угу. Ну, такий потужний був, да, будинок?
Хороший, да, хороший. Е, дерев'яний, всередині, е, зараз скажу даже скільки я, це раніше тут жив директор совхоза Київського, Руденко.
Дерев'яний такий зборний.
Так, а я була в них любимиця, я бігала туди і в сад, і що хотіла, то робила, і з хлопцями через забори, і плаття рвала, і черешню воровала.
А, ясно, ясно. Ну, понятно, понятно.
Так, так, ну це, в общем, вот.
А ви тут народилися, да?
Я тут народилася, да, тут. Ну, що такі ці.
Культові споруди, как би.
Ну, це пам'ятник.
Так, ну це, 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 це ми это, це, це, це ми якраз подивилися фото, яке залишилося.
Ну, це вже все, це, ну, це по по цьому це. Угу.
Приблизно. Ну тут пропа...
Більше таке, ну, цей, а так в цьому е, такі там, е, як вам сказати, прикольні, е, ну, і зал там, і, ну, дуже хороший.
Ну так, так, великий будинок.
І там віранда була красива, і це всім гарно, це все.
І є, і є питання, що коли у, для бучанців врешті-решт зроблять водолікування в якомусь місці, чи там медичний центр, все ж таки, щоб з'явилася вулиця Камінського в Бучі.
це. Да, це було б шикарно.
Да, да. Це ми як е, вже...
Це є, це було шикарно. Я даже оцей журнал показувала рашистам во время війни, це, в общем, цей.
Ну, ясно, ясно.
Так, вони переїжджали, падлюки, стали тут сім танків на цей, і давай по, по людям ходити, і стукати цей, перевіряли і чердаки, і ну, шкаф-купе, і шкафи, все перевіряли цей.
Да.
Так, ну, сиділи, зять сидів, а моя сестра, вони там теж цей, ходили, да.
Ну, і казачку люди сиділи. Да. Да. Ну, вони там особливо не это, ходили, да?
Так, так що цікаво, моя сестра, медсестра, ну, це, в общем, а е, ну, її чоловік, так <laughs> він трус, він все время у підвалі просидів.
Ясно.
А ми з Світкою тут вдвоєм і, е, як сказати, і обрізали, і загрібали, і обрізали дерева, і кущі, і все на світі. І е, це є, дом тушили. Отут, може, ви приїдете, то є Шевченка вулиця, так, і побачите дом, ну, тут за нами з такими Отакими цими, можна сказати, е, криша, скіль, е, кіль такий, там десь, е, типа під церкву, сірий дом такий все.
О. О.
І вони коли уїхали, вони підпалили цей е, дом.
Підпалило, да?
Ну і так, в общем, вийшло, що дуже було сильний вітер, а в нас, е, ну, хати цим, е, ну, пінопластом всі оббиті. Так, а тут і дерева, думаємо, ну все, і тут Камінського дому, і думаю, і ми всі погоримо.
І вас, і ви, да.
Так. Так ми затушили цей, в общем, баби, е, а мужики, особливо цей, в общем, це вообще чудо, е, рядышком сосед.
Ну так, так. Ні, ну не будемо там, то, то таке, как би.
Він навіть і не вийшов і не цей, в общем, це хай горить.
Ясно, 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 да.
І все.
Отака, отака у нас зручна, незручна історія з е, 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 вулиці Михайловського, колишньої Маліновського, але люди чекають, що коли вона вже стане Камінського, да, да.
Так що це Камінського.
Добре, дякую.
І всі добре.